Чергову банду паліїв-диверсантів затримали в Одесі. Серед них неповнолітні. Про це повідомили в поліції області. За грошову винагороду молодики облили бензином та підпалили поштове відділення в Одеському районі. Затримали ж паліїв в орендованому помешканні в Одесі. Під час обшуків правоохоронці вилучили залишки паливно-мастильних матеріалів, мобільні телефони та одяг. Також з'ясувалося, що один з підозрюваних причетний до скоєння такого ж злочину в столиці. Наймолодшого відправили під цілодобовий домашній арешт, решту в СІЗО. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на десять років.
Написал какой-то парень и предложил заработать. Отправил нам геолокацию с координатами. Мы купили заранее бензин в Одессе, разбили одно окно, залили бензин, подожгли и скрылись с места событий.
Отримавши через один з месенджерів замовлення, троє знайомих віком п'ятнадцяти, сімнадцяти та двадцяти років у вечірній час прибули до будівлі пошти, облили її легкозаймистою рідиною та підпалили. Все це зафільмували на смартфон в якості доказу, необхідного для отримання грошей, після чого місце злочину залишили. В результаті пожежі ніхто з людей, на щастя, не постраждав.